В четвер проходить завершальний день з'їзду Демократичної партії. Закриватиме з'їзд віце-президентка США Камала Гарріс. Під час промови вона прийме номінацію від своєї партії в кандидатки у президенти. Хедлайнером вчорашнього дня з'їзду був губернатор штату Міннесота Тім Волз, який прийняв номінацію у віце-президенти. В Чикаго нині працює наш кореспондент Остап Яриш. Він приєднується до нашої студії. Остапе, привіт. Тож про що говорив Тим Волз, на яких питаннях зробив акценти і як його приймали делегати з'їзду?
Наталя, вітаю, вітаю наших глядачів. Дійсно, вчора виступав тут кандидат у віце-президенти Тім Волз із цієї сцени. І свою промову він зосередив на кількох важливих аспектах. Перед тим, як я про них розкажу детальніше, важлива деталь, насправді ще місяць тому більшість із глядачів, більшість із делегатів та гостей цього з'їзду про Тіма Волза знали дуже небагато, якщо знали про нього взагалі. Він є губернатором штату Міннесота і, в принципі, для пересічного американця за опитуваннями його ім'я ні про що не говорило, але сьогодні він став кандидатом у віце-президенти Демократичної партії. Так от, одним із основних завдань Тіма Волза було розповісти про себе аудиторії, показати про те, ким він є, якими є його погляди, як він бачить свою політику. Тому все це він адресував у вчорашній промові. Я би виділив три сегменти, три ключових такі аспекти про те, що він говорив. Перший – це, звісно, своя особиста історія, історія того, ким він був, історія того, як він сформувався як політик. Друга річ, про яку він говорив, безумовно, це платформа Демократичної партії, ті речі, які є важливими для нього, для Камали Гарріс, для виборців демократів. Він це адресував також і критикував з іншого боку також і Дональда Трампа, і Джей Ді Венса за їхню політику, за ті речі, які вони говорять. І третя річ, яку Тім Волз вчора висловив зі сцени, це безумовна підтримка Камалі Гарріс. І це є важливою роллю віце-президентів. Це роль напарника на виборах, це роль підтримки і роль, яка має спонукати виборців віддати голоси за кандидата у президенти. Щодо речей, про які він також говорив, Наталю, це підтримка середнього класу, це є права репродуктивні жінок, це є охорона здоров'я, це інші речі, які відгукуються у демократичних виборців. Давай послухаємо один фрагмент із його виступу, де він розповів про свою історію і чому вона для нього важлива на посаді віце-президента.
We also protected reproductive freedom because
Ми також захистили репродуктивну свободу, тому що у Міннесоті ми поважаємо наших сусідів і їхній особистий вибір. І навіть якщо ми самі не зробимо такого вибору, у нас є золоте правило – не лізти у чужі справи. І це стосується штучного запліднення та лікування безпліддя.
Для нас із Гвен це особисте питання. Якщо ви ніколи не стикалися з пеклом, яким є безпліддя, я гарантую вам, ви знаєте когось, хто проходив через це. І я пам'ятаю, як щоночі молився про телефонний дзвінок, важкість у шлунку, коли телефон нарешті задзвонив, і абсолютну агонію, коли ми почули, що лікування не спрацювало. Нам з Гвен знадобилися роки, але у нас був доступ до терапії безпліддя. І коли у нас народилася дочка, ми назвали її Хоуп, Надія. Хоуп, Гас і Гвен, ви весь мій світ, і я люблю вас.
Остапе, промовці говорили багато про нову енергію, яка з'явилась із входженням в перегони Камали Гарріс. Але які основні виклики наразі стоять перед партією і як транслювати ось цю нову енергію власне в дію?
Наталі, це і основним викликом, мабуть, зараз перетворити той ентузіазм, який з'явився у демократичній партії, перетворити його у конкретний результат на виборах у листопаді. Про це говорять і зі сцени. Ми чули ці слова від Барака Обами, від Мішель Обами, чули вчора від промовців також, які були тут на сцені. Тім Волз про це теж говорив. Адже ця битва, ця боротьба для демократів буде непростою. Інша половина країни, республіканці, вони впевнені у своєму виборі, вони впевнені у своєму кандидаті Дональду Трампу, і вони прийдуть на вибори, також проголосують. Вони не сприймають, можливо, ті речі чи політику Камали Гарріс, або те, про що говорить Тім Волз. Вони не погоджуються з тими поглядами, які вони висловлюють. Тому виборці тут демократичної партії говорять про те, що їм буде складно у наступні місяці і не потрібно розслаблятися. Потрібно забезпечити, що люди прийдуть на вибори і що явка буде високою. Давай послухаємо, які в них занепокоєння щодо наступних кількох місяців.
По-перше, ми маємо впевнитися, що виборці знають про Камалу Гарріс і Тіма Волза, познайомити їх з людьми, які, можливо, не знають про них. Ми можемо це зробити, агітуючи по домівках, розмовляючи з сусідами в церквах, на пікніках і так далі.
Техас насправді вже підтримує демократів, просто люди не ходять голосувати. Ми маємо їх мотивувати прийти на вибори, щоб показати, що ми там більшість.
Справді важливими є основні послання. Це не просто взяти дуже складні питання і перетворити їх на зрозумілі тези для обговорення. Тож нам потрібно якось це з'ясувати.
Ми зобов'язані перетворити цю енергію на розмову з нашими сусідами, на складні розмови з людьми у ваших церквах, у ваших книжкових клубах, у ваших спортзалах, щоб переконатися, що всі прийдуть і проголосують цього листопада.
У цей час 8 років тому Гіларі Клінтон мала стати наступною президенткою США. Тож ми не можемо оступитися, ми не можемо думати, що перегони закінчилися. Може статися всяке, тому ми повинні залишатися зосередженими.
Остапе, українські активісти вчора вийшли на демонстрацію під будівлю з'їзду Демократичної партії. Чого вони домагалися і які меседжі прозвучали вчора?
Наталю, що на початку тижня цієї демонстрації не планували. Втім, українські активісти, з якими я говорив, кажуть, що вони розчаровані, що на демократичній конвенції мало згадували про Україну. Джо Байден, пам'ятаємо, згадав у своїй промові про це. Втім, після цього ми чули небагато. Білл Клінтон, виступаючи зі сцени, побіжно згадав одним реченням, але, в принципі, всі промови зосереджені на питаннях внутрішніх. Тому українські активісти вийшли під стіни цієї арени, де ми є зараз, аби зробити українські голоси гучнішими, щоб поспілкуватися з американцями, які йдуть на цей з'їзд демократичної партії, щоб люди, політики, гості, делегати, які проїжджають дорогою, бачили українські прапори і розуміли, що українці за ними стежать і стежать за їхніми діями. І ті люди, з якими я говорив, кажуть, що хочуть бачити активніших дій від демократичної партії. Зокрема, давай послухаємо, з яким меседжем вони прийшли.
Ми розуміємо, що ми не можемо дозволити собі тиші. Я подивилася виступ Мішель Обами про Do Something. І для мене це такий меседж, який я на тому місці, де я зараз є, можу робити для України і для перемоги України. Тому що зараз це, як на мене, основна місія українців. І кожного дня ти маєш запитувати себе, що я можу зробити для перемоги. І сьогодні вийти на цей протест, попри всі попередження про небезпеку і можливі провокації, це моє do something. Бо я не можу сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось за мене виборе перемогу для моєї країни.
Для цього івенту приїжджають дуже багато людей з усієї Америки. Це дуже хороша можливість нам показати і спонукати далі підтримувати Україну. Чому я тут? Тому що я українка і тому що я люблю свою країну. Я хочу, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Це один з способів це зробити, зацікавити політиків у тому, щоб вони далі підтримували Україну. Ось Stand with Ukraine.
У нас група підтримки сьогодні Ото, і <laughs> він хвилюється і гавкає дуже голосно, і привертає увагу тим також. <laughs> І це його перший протест <laughs> тут в Чикаго.
Всі політики з'їхалися зараз в Чикаго, принаймні ті, що демократичної партії пов'язані так чи інакше. І я вчора, ми мали багато подій, і ми зустрілися з, певно, 20 плюс різних конгресменів і сенаторів. І я їх запитала, ну, що робиться, і взагалі кажу, чи потрібно нам виходити на вулиці? Всі казали так.
Ну, в першу чергу, це можливість висловити і показати, що українські інтереси, вони повинні бути репрезентовані. Як ви бачите, самі тут величезна кількість різного роду організацій, громад, котрі кожен пробує донести свою ідею і важливість свого бачення. От, очевидно, українці повинні тут бути присутні, особливо, щоб нагадати Байдену, нагадати демократам, що Україна важлива, тому що попереднього дня він буквально тільки один раз згадав Україну під час своєї промови. І ми вимагаємо, щоб Америка активніше допомагала, щоб Україна могла на кінець перемогти в цій війні, щоб демократія і свобода встановилася в Україні.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Віце-президентка Камала Гарріс матиме промову о 10-й годині за Вашингтоном. Це 5-та ранку в Україні. Голос Америки транслюватиме її наживо з перекладом. За ходом з'їзду Демократичної партії в Чикаго стежить наш кореспондент Остап Яриш.